Вночі Росія атакувала Одеську область безпілотниками. Є влучання по логістичній інфраструктурі, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Люди, на щастя, не постраждали. Всього по півдню України РФ запустила 36 дронів «Shahed», 27 із них вдалося збити, повідомили у повітряних силах. Атака тривала майже 3 години, а безпілотники заходили на удар з різних напрямків. Дрони знищили в межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Нагадаю, що рівно рік тому росіяни завдали одного з наймасовіших ракетних ударів по Україні. 10 жовтня 2022 року РФ випустила по мирних містах понад 80 ракет і 20 шахедів. Загалом постраждало 49 людей, семеро загинули. Україна була без світла, без тепла, без інтернету. Тим часом росіяни кажуть, що почали виробляти безпілотники на окупованій території Запорізької області. Про це повідомив гауляйтер Балицький. За його словами, дрони штампують на 3D-принтері. На виробничій базі також навчають операторів БПЛА.
Реализуем это посредством технологии 3D-печати. Проектирование самих летательных аппаратов и испытания тоже происходит здесь.
Данное устройство используется для уничтожения живой силы противника, техники, а также опорных пунктов.
Для своїх атак дронами та ракетами по Україні РФ вже підготували чергове виправдання, яке озвучив в ООН представник Росії Василь Небензя. Прямим текстом він сказав, що Росія знищуватиме українські зерносховища та портову інфраструктуру, якщо вони використовуватимуться як місця зберігання військової техніки та боєприпасів. Раніше Небензя заявив, що у Грозі Харківської області РФ атакувала неонацистів.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Разумеется, в них участвовало множество его подельников, неонацистов. Не случайно на снимках, опубликованных в соцсетях сразу после удара, почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста. С такими ситуациями мы уже сталкивались не раз.
На поминальний обід у Грозі прийшли лише цивільні, більшість з яких жінки, а також дитина, повідомили раніше представники експертної групи ООН. Деякі тіла було важко впізнати після ракетного удару. Кількість загиблих зросла до 53 осіб, а військовий, якого ховали, не займав високого чину і загинув на фронті у Попасній ще 2022 року, повідомили правоохоронці.
За інформацією слідства, Козир Андрій, тіло якого перепоховували в селі Гроза, служив в Збройних силах України і загинув у 2022 році. За наявними даними, він не був високопосадовцем і не займав високі щаблі в Збройних силах України. Він був звичайним місцевим мешканцем, жителем села Гроза і загинув біля Попасної.
А в результаті російського ракетного удару загинули звичайні люди різного віку та професій.
Серед них багато жінок, багато чоловіків. Це пенсіонери, підприємці, вчителі, медики, друзі. Всі загиблі і поранені. Це цивільні люди.
Таким чином, офіційний представник Росії в ООН прямим текстом заявив, що РФ продовжуватиме завдавати ударів по мирним людям та цивільним об'єктам. Для виправдання просто потрібно назвати людей неонацистами, а цілі прильотів ракет військовими об'єктами. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.